Діти, хочете дізнатися про дуже цікаву і сильну тварину? Це білий ведмідь. Білі ведмеді живуть далеко на півночі, де дуже холодно і багато снігу та льоду. Це місця навколо Північного полюсу. Його хутро біле або кремове, щоб ховатися на снігу і льоду. Білий ведмідь любить рибу і морських тварин. Він відмінно плаває і може довго перебувати у воді. У ведмедя густе хутро і товстий шар жиру під шкірою, який допомагає не замерзнути навіть у сильні морози. Білий ведмідь – один з найбільших хижаків на землі. Його зріст може бути майже як у великої машини, якщо він стане на задні лапи. Пропоную сьогодні намалювати цих дивовижних тварин. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою, аркуш білого та фіолетового кольору. Ставимо аркуш паперу вертикально та малюємо кригу, на якій будуть сидіти ведмеді. Проводимо похилу лінію та замальовуємо весь цей простір білою фарбою. Тепер будемо малювати двох ведмедів, великого та маленького. Спочатку малюємо овал, доверху трошки загострений, а внизу трохи ширший. Тепер зафарбовуємо його. Це ми намалювали тулуб великого ведмедя. Тепер малюємо голову. Теж малюємо маленький овал. Тепер, щоб намалювати носик, до овалу домальовуємо маленький трикутник. Тепер малюємо вушко та все зафарбовуємо білою фарбою. Тепер малюємо маленького ведмедика. Так само малюємо овал, але менший за розміром, чим попередній. Зафарбовуємо його. Тепер малюємо голову маленькому ведмедику, таким же чином, як і великому. Тепер беремо синю фарбу і домальовуємо тінь під ведмедями. Ось так. Малюємо ось так синьою фарбою по контуру. Тепер розтушовуємо таким чином. І у нас виходить ось така гарна тінь.
Тепер будемо малювати океан. Проводимо лінію, але не зачіпаючи спинку нашого ведмедика. Ось так обережно по контуру обводимо синьою фарбою. З однієї спочатку сторони наводимо контур, а потім з іншої сторони так само обережно наводимо контур та зафарбовуємо синьою фарбою. Коли фарба трохи підсохла, беремо, вмокуємо пензлик в білу фарбу та малюємо ось такі хвилі білі. Промальовуємо з однієї сторони, потім з іншої. Хвилі малюємо різної довжини. Тепер чорною фарбою малюємо ведмедикам очі та носик. Тепер ми будемо малювати полярне сяйво. Перевертаємо наш малюнок і кольоровою фарбою малюємо ось такі рисочки на аркуші паперу. Потім відриваємо шматочок паперу білого кольору, зминаємо його та робимо ось такі протягуючі рухи догори. Так робимо зі всіма кольорами, утворюючи гарне полярне сяйво. Тепер малюємо зірочки. Беремо білу фарбу і ось таким чином заповнюємо небо зірочками. Ось такий малюнок вийшов у мене. Тепер намалюйте і ви.